Всім доброго дня! Сьогодні 27 вересня 2023 рік. Запаркувався ось рано у ранок, зараз малого відвіз в школу. Хочу поспілкуватися. Надіну очки, буду общатися з вами в очках, щоб ви не бачили мої заспані очі. Дивіться. Ролик наш буде цей інформаційний, накипіло про цю всю, блядь, херню, яка происходить, про цей останній ролик, який чого я удалив, блядь. Розкажу вам я. Сразу хочу сказати, що цей ролик буде без цензури. В кого дивиться на телевізорі, на мене там аудиторія 15% дивиться на телеку, я знаю, ну, в статистиці дивлюсь. То ви дітям скажіть, хай підуть погуляють з комнати перше, жінкам скажіть, хай підуть вам чай наколотять, або, коротше говоря, той, або підуть, хай серіал подивляться в другу комнату. Все, а ми з вами поспілкуємося трошки про все, оце все, яке, блядь, воно происходить. Це буде ролик, ось ви сидите, я буду до вас зрозумілими словами розказувати. Ну, якісь там будуть нехороші слова, блядь, ну, тут же ж, блядь, собралися не детский садик собрався. Детский садик пішов гулять з комнати, осталися тільки ми, блін. Ми пообщаємося про ціну на меду, про цей останній ролик і про всю остальну цю їбалу, яка происходить вокруг всього. Оце я вам скажу так, тільки сезон закінчується, починаються якісь інтриги і страсті. Ну, зараз я все буду трошечки докладу вам і розкажу. Цей ролик буде без монтажа, оце хочу отак записати його, бо я вже записую другий раз, починаю, бо, бля, не хочеться мені монтувати, а це сидіть опять, блядь, а його ніхто нічого не ціне, блядь. Так, з самого початку давайте почнемо, бо багато ж може не знає людей, хто я, що я, блядь. Я займаюся бджолами вже давно, блін. Уже з 8 класу я займаюся. Ролик, канал я зробив у 2010 году, і оце 12 років я знімаю ролики. Колись більше, колись менше. І давайте з самого спочатку почнемо. Я починав знімати ролики, купив я камеру одну. Камеру купив я Canon M50 550, недорого за 5 тисяч, хоча це на те время було, мабуть, біля 150 доларів, беушну купив. Знімав. Потім я купив годів 4 тому ось на ту камеру, яку я зараз записую, Sony X3000, маленька екшн камера. 10 тисяч гривень я віддав на неї. На те время це гроші були нормальні. Рік тому я купив камеру для стрімів і для таких качественної картинки для вас, ж, бля, щоб качество було піздате. Canon M500, Canon, бля, я вже все забалакуватися починаю. Canon M50 Mark II з об'єктивом F16 Sigma. І всі оті світи, і оте все, воно мені вийшло 50 тисяч гривень. І скажіть, люди добрі, в мене соціальний проект чи ні? Як це соціальний проект, да? Я хоч раз вам сказав, хлопчики, блядь, мені важко, блядь, я собираю на ці камери, блядь, по півгоду, або в кредит беру, або ще щось. Давайте скинемося, блядь, мені на камеру, блядь. Давайте скинемося мені на ноутбук, бо мені ноутбук треба було для монтажа. Мені для роботи хватає того, блядь, дрекового ноутбука. Я сказав хоч раз, давайте скинемося, блядь, мені на ноутбук чи на камеру. Ні, ні разу такого не просив я. Я собі гроші ніколи не просив. Бо я знаю, що це херня, блядь.
То якого хера, блядь, я должен когось питати, що мені знімати, блядь? Що мені показувати, блядь? Якого хера? Я канал зробив в першу очередь, це для себе я його зробив. То що я сам люблю передивитися ті ролики, які 3 роки тому були. Він дивився, як ми на день пасічника сиділи, випивали, Вітя Решетняк був, і всі були хлопці. Як було ще до війни це все діло, блядь. Мені самому інтересно. Потім дивляться це люди, блядь, адекватні, нормальні люди, сука, не бидло маса, блядь. І їм нравиться дивитися. Я показую, як воно є. По-простому я знімаю, по-простому я монтую, блядь. Ну воно як є, так воно є, понімаєте чи ні? А це не соціальний, я ще раз кажу, проект, тому що знімати, що казати, блядь. Мені ніхто не указував, мені, сука, ніхто копійки не дав і не поміг, блядь. Все за свої гроші, блядь, зароблені, блядь. А тепер давайте вернемося до того ролика, блядь, якого я удалив. Це я вам предісторію розказав, що, блядь, мені ніхто не указ, тому що мені ніхто, блядь, і копійки не дав, блядь. А тепер давайте вернемося до того ролика, блядь. Експортер позвонив, я назвав його так. Сказав, чого ціна низька за мед. Назвав так, думаю, цікаво вам буде, щоб більше просмотрів набрати, щоб цікаво вам було, блядь. А як воно, ну, так, думаю, інтересно було. Хоча по факту, там я ж кажу, нічого сказано не було нового. Коротше говоря, дзвонив в суботу мені експортер із Запорожжя, натуральний мед, і каже: я хочу, щоб ви порекламірували, ну, щоб нормально все, я хочу, щоб ви порекламірували наш завод, нас. Я кажу, чоловіче добре, блядь. Я не знаю, чи вони цей завод, блін, чи вони цей завод, коротше говоря, робить год чи два. Я їх реально не знаю. Ну, не знаю, блядь. Серегу знаю, бо він мене точок купив, за Серегу зараз вже розкажу, блядь. Є, я знаю, Смагіна, блядь, який мене брав мед. Він хуй приїде за таким там ножом, як у мене. Є, коротше говоря, Рой, Вася приїжджав колись давно, теж хер приїде, зараз бо соляра кучу грошей, і сум, блядь, не приїде. Є Асканія Пак, яким я здавав, є місним, блядь, дебілам, блядь, здавав, які заставили мене, блядь, перекладувати з мішків в бочку мед, блядь. То, коротше говоря, <clears throat> до чого я це веду? Я йому кажу, чоловіче добре цьому ж Запорожжю. Я кажу, рекламувати тебе не буду, блядь. Твій завод, блядь. Даже за 20 тисяч доларів, блядь. Хоча по факту, якого хуя не можу порекламувати, блядь, коли мене з Ютуба хуй да ніхуя приход, блядь. У мене 50 доларів дохода, блядь, в місяць іде. Це не гроші вообще, це дирка, блядь, дирява. Я кажу, не буду, бо пасічники не поймуть, скажуть, продався. Я йому так і кажу, скажуть, що той, цей, блядь. Не буду, кажу, навіть за такі величезні гроші. Хоча по факту потім уже подумав, блядь, можна було б спитати, скільки вони максимально готові заплатити. Тисяч 100 готові, та треба було, блядь, взяти та купити дрона, блядь, та хлопцям на ЗСУ відправити, блядь. Які там, блядь, гибнуть. До речі, хочу сказати, блядь, поки я не забув, блядь, щас я скажу, подождіть, нахуй. Все одно це ролик, блядь, буде затягнутий. Я хочу сказати це, щас. Я хочу сказати це ось. Загинув, коротше говоря, Блядь, не можу я даже балакати це. <clears throat> Короче, пасічник з Хорольщини, 200 сімей, Кратенко Роман Сергійович, позвонив його колега, блядь, плаче, дядько. <clears throat> Каже, загинув дядько, загинув не дядько, загинув парень, блядь. Він каже, дивився твої ролики, вспомнив його на тому, вспомнив його, короче говоря, в... Як його, блядь? Вспомнив його в ролику своєму. Тому якби кажу, що такий був пасічник, захищав, герой і загинув. Ось я скажу, прочитаю, короче говоря. Солдат, стрілець 3-го відділення снайперів, взводу снайперів 44-ї окремої механізованої бригади військової частини А-4723. Так що йому слава. Герою слава. Фух, так. Цей ролик я без монтажа я подрізати ніхуя не буду. <clears throat> Потому якби я йому сказав цьому експортеру, що чоловіче добрий, блядь, вибач. Ну, рекламувати я та не буду. Хто не вірить, блядь, це моїм словам. Ребята, ну я вам кажу правим текстом. Съебуйте нахуй отсюда, блядь. <clears throat> Є канали другі, блядь, 1+1, блядь, включайте, блядь, і дивіться їх нахуй хоч цілими днями. Я всегда людина чесна, кажу правду, блядь. А якби же хотів даже рекламувати їх, то це ніхуя такого страшного немає, блядь. Кому не нравиться, хай лучше мене 40 тисяч підписчиків, блядь, ну вони будуть, сука, адекватні люди, а не дебіли, блядь. <clears throat> Так, все, заспокоївся я. І він каже, давай, каже, я тобі розкажу просто, чого така ціна низька на мед, а ти пасічникам доклади. Розкажи, каже, не хочеш розказати, не розказуй. Він нічого такого не сказав. Сказав, що перевиробництво в світі, блядь. В Україні його немає, це ми, блядь, і так знаємо, тому що немає областей, там, блядь, рушить земля горить, блядь. Яка, блядь, яка пасіка, нахуй. І сказав, що ціна може ще упаде трохи. Хоча хуй вона упаде, блядь, вже на 2 гривні піднявся мед. Вчора Серега, той Тюркін писав, на 2 гривні піднялась ціна, каже, блядь, писали. Все, це я все розказав, почали писати, блядь, в понеділок я виставив ролик, писать, блядь, почали, блядь. О, ти по-другому співати почав, блядь. О, ти продався, блядь, прохуявся, блядь. <clears throat> Піздець, я, блядь, дивлюсь, ви що, блядь, думаю, неадекватні чи що, та там же нічого нового не було сказаного, блядь. Не було ж нового нічого сказаного. Я взяв цей ролик і удалив, думаю, нахуй воно мені надо, блядь. Я вам інформацію просто надав, щоб ви ж написали в коментарях, і він тоді почитав. Почитали вони, що ви думаєте, що ви бачите, блядь. Всьо. Я, короче говоря, удалив нахуй той ролик. Є же ж, блядь, такі все одно спеціалісти, блядь. Є такі спеціалісти із АППУ 1, який, блядь, вічно шукає в усіх зрадників, блядь, Сашко його звати, прізвище не буду називати, бо воспитання мене не дозволить цього зробити. Пише, блядь, скидає переписку із групи, з якоїсь Миколаївської, де там невелика група, бо мені ще до нього позвонили, сказали, що там уже йде якась чорнота на мене. Он козачок, козачка пісочить, а сам же, сука, й пише там, блядь. Бо мені вже перекинули переписку. А що воно пише? Тому що має злобу на мене, блядь, оказалось вже на другий день. Він писав, он скільки він на медогонки заробляє. Ми там за ВВ дуже трошки зв'язаний. Он скільки він на меду... Так жаба задавила, блядь, чи що?
Раз таке, я не знав сразу, що там жаба давила. Он казачок тоді пише, блядь. Я пишу, я йому доказую, кажу, бля, ну я не брав грошей, кажу, з експортерів, я кажу, ну не той, кажу, блядь. Кажу, пішли на поліграф у Полтаву, є поліграф, тільки ти бери 10 тисяч доларів, і я візьму 10 тисяч, кажу, блядь. І підемо, кажу, якщо покажеш, що я взяв за рекламу гроші, що я рекламую експортера, блядь, забереш мої 10 тисяч. А коли не покаже, я твої заберу 10 тисяч. І це для мене буде самі легші гроші будуть, блядь, в світі, нахуй. Ні, він мовчить, блядь. Так перед цим писав, блядь, 3 місяці тому на мене на каналі в коментарях. Хлопчики, блядь, пасічники України, дорогі мої, не здавайте мед, блядь. Ціна буде, блядь, коли 60 була ціна. Де та ціна, блядь? 40 гривень, нахуй. А я йому пишу під тим коментарем, так ти ж, Сашко, скажи, що в тебе ж пасіка органіка, блядь. Розкажи ж хлопцям, ти ж за пасічників, розкажи, як їм заробить більше. В тебе ж 1000 сімей, блядь, чи скільки там у тебе до хера, блядь, і меду. Розкажи хлопцям, як пасіку органіку зробити. Там небагато нічого сложного нема, щоб отримати на 15 гривень більше. Не на гривню, не на дві, блядь. А на 15 гривень більше. Як зробити так, блядь? Так він мовчить, блядь. Кажу, а перед цим ще раніше казав, поїхали на пасіку свою, покажеш, інтересно ж буде. Ні, ніхуя, блядь, не покажу, понімаєш? Тобто думає тільки про свій карман, блядь. І я коли написав, що пасіка органіка, хочете більше заробляти, там 20 тисяч у год платити надо, і воск раз в году відправить. І получаєте там, хоча зараз воно не працює, але раніше працювало, і получаєте більше цей. Промоніторте цю ситуацію, кому цікаво, блядь. Так мало того, він потім пише, ти в одній, ти з заготовителями чи з експортерами в одній цій, ти в загон заганяєш, в загон, блядь. Піздець, я поражав, в загон, тобто він пасічниками вважає стадом, блядь. Тобто вони ділові чи круті, а ви стадо баранів, блядь, чи що нахуй? Як таке можна вообще писати? І другий чоловік написав, як ви можете писати на пасічників стадо, це ж такі самі люди, як і ви, в яких може менше мед, а може й більше, блядь, бо всі дивляться. Стадо, блядь, та це піздець просто, понимаєш? В стадо заганяєш, в стадо заганяєш, блядь. Як можна взрослого мужика в стадо загнати, нахуй? Мене аудиторія взрослі люди дивляться, блядь, взрослі мужики, блядь. Як їх можна Я буду сказати, хлопчики, здавайте, здавайте, ви будете це, здавайте, здавайте. Та кожен, сука, я би мені таке писали, хоч, блядь, 300 раз на день ролики знімали, я б все одно не знімав би. Щас дають мед ті, кому треба, мені ось треба людям гроші віддати, я буду здавати за любі гроші цей мед, тому що мені треба його здати, бо мені треба, блядь, гроші людям віддати, бо мені ніхто їх не позичить і не дасть. І питати я ні в кого не буду, що мені робить, блядь. І чи хтось розказує, не здавай, чи хтось здавать, та мені посрать, блядь, на хтось, в мене є своє життя є. Мені жінка скаже, мені треба гроші на продукти, мені треба їх дати, ті гроші, блядь. А я їбашив на пасіки, під потами вскривався, блядь, щоб потім слухати, чи здавати, чи не здавати, блядь. Конечно ж, ціна зараз немає, треба не здавати, треба подождати. Ну коли грошей немає, що ти будеш, блядь, ждать, сидіть, блядь, чи що, нахуй, це піздець, блядь. Як це в стадо, як це загон, блядь, представляєте? Я просто такого слова, блядь, даже не чую. Загон, каже, блядь.
І це ж таке, блядь, понімаєш, це просто піздець. Я просто поражаюсь, блядь, цим людям. Я оце знімаю ролики, я вам скажу чесно, блядь. Оце, в мене ж на каналі немає реклами. Ви думаєте, що мені рекламу ніхто не предлагає? Блядь, мені казино писали, блядь, там $500 предлагали, блядь, казино порекламувати. Я ж сказав, казино не буду рекламувати, що пасічникам, хоча долбойобом треба бути, щоб закидати гроші на казино, блядь. Мені писали це, що хлопці з Бджільництва України, блядь, отой показали інвертазу. Вони мені теж писали, ну мені щось так впадло було, це там щось, це що треба потестувати, попробувати. Я їм кажу, 20 тисяч реклама, все, вони сразу уходять і без проблем. Бо мені просто не інтересно це. Нема ж реклами, рекламу тільки роблю свого магазина, блядь, і все, щоб хоч якийсь толк був з цього, бо мені з Ютуба немає вообще, ніхто нічого не платить. Раніше то долину меду показував, коротше говоря. Так нормальні ж то люди, блядь. Я в них вощину постійно міняю. В цьому році не знаю, або їм відправлю, або на ВВ-100 відправлю. Бо ще й в прошлому році восени дотопив. Реклами нема на моєму каналі, абсолютно, крім мого магазина. Так вам же ж теж, ви знаєте, що в мене купляється товар, блядь, і получаєш скидку, блядь, дешевше ти не купиш, блядь. Да, оплата наперед, блядь, оплата на рахунок на ФОП, блядь, тому що ці гандураси йобані, блядь, зробили, коротше, ці касові апарати з 1 жовтня, вже наложки не може бути просто, блядь. Бо в мене нема бухгалтера, блядь, це гандурасня вонюча, блядь. О, сука. Піздець, нахуй, блядь. Покотилась ця камера, блядь. Коротше говоря, бо немає можливості мене нанять бухгалтера, блін. Бо якщо наймаю бухгалтера і буду робити ще й через оти касові, оту всю херню, блядь, через нову почту, це ще плюс 2%, та яка тоді скидка може бути, блядь. Роблю чесно, нікого не найобую ні разу, всі все получають, всі все отримують, все заєбісь, блядь. Ні, треба, блядь, писати хуйню таку. Якщо ви мені не довіряєте, якщо вважаєте, що я тут пихаю, блядь, якусь піхню, блядь, в загон, блядь, в загон нахуй, блядь. В загон, короче, пасічників заганяю, так лучше відпишіться, блядь. Нормально люди ходять, дивляться, думаю, йобнути якийсь. <laughs> Короче говоря, <laughs> ви той. Отпишіться лучше. Лучше отпишіться, йдіть свою дорогу і дивіться на каналів, блядь, мільйон інтересних, блядь, там піздець інтерес, блядь. 1+1 подивіться, другі канали по Ютубу подивіться там, блін. Понімаєте, які в загон не заганяють, блядь. І все. І хай буде в мене 40 тисяч підписчиків, але вони будуть, блядь, вони будуть понімаючі люди, які вірять мені, блядь, а не писатимуть залупу конську якусь, понімаєш чи ні? У мене нема фільтра на... Оказується, фільтр можна, блядь, включити на коментарі, блядь. Фільтр можна включити на коментарі, блядь, щоб тільки поки я не прочитаю коментар, він не появляється на каналі. У мене всі пишуть все як є. За 10 год, блядь, чи 12, що я знімаю, я заблокував, блядь, чоловік 80, наверное. Та люди є, блядь, за 2 годи блокують по 300 чоловік, блядь. Тому що, думаю, пишіть, все робіть, я розказую, як є. Брехні, блядь, немає. Нічого не брешу, блядь. Так би даже я рекламував заготовителей і експортерів, блядь, та це моє лічне право, бо мені, сука, ніхто копійки не дав ні на що. Понімаєш чи ні, блядь? Я в першу очередь за пасічників, блядь, я за пасічників. Чого я за пасічників? Та ви ж головою подумайте. Чим більше ви заробите, тим більше, блядь, мені плюс буде. То що ви тим більше товарів закажете. Якщо ви по 40 здасте мед, блядь, цей йобаний, ви, блядь, ніхуя не купите, ви будете, блядь, у мене Вам хватить на продукти, блядь, прожить, і піздець. А не медогонки та столи куплять та все остальне, блядь. У мене інтерес є, блядь, у мене інтерес є для того, щоб ви заробили по 70 гривень здали, блядь. Як ви дотації получали, дядько дзвонить, каже, йоп, я заїбався вже качать, нахуй це, каже. Так і каже, оці, каже, з совдеповськими цими медогонками сразу дві автомата бере, блядь, получив дотацію. Оце, блядь, бомба. Оце до чого я за пасічники, за те, щоб ви чим більше заробили, тим лучше, блядь. А не щоб в загон, блядь, в загон загнать, короче, блядь, щоб ви здали по 40 гривень, блядь. Та треба йобнутому будь, блядь, понімаєш чи ні, блядь. Все заводи стоять, блядь, вони роблять всі на склад, блядь. Торговлі хуйма, блядь. Уже Владимир Іванович каже, акцію якусь там будемо робити, блядь, тому що в них чоловік 100, блядь, робить там, блядь. А на склад вони вічно робити не можуть, тому що коли матеріал закінчується, це гроші, блядь, це сумасшедші гроші, блядь. Пульс автоматик теж на склад їбаше щас. Він каже, блядь, я не знаю, ми зробимо там стільки тисяч тих, і все, і піздець, каже. Оце дирка, блядь, понімаєте чи ні, блядь. Хто не вірить, сйобуйте, я кажу, з канала, блядь. Хто вважає, що я дебіл, блядь, чи хто вважає, що я обманюю вас. Я наоборот, блядь, і той експортера кажу, ні, не буду, блядь. Серега, блядь, до Сереги ось хочу поїхати, блядь, до Сереги, до того, що заготовитель, блядь, ось Бджільництво в Україні показували канал, він до них мед забрав, чи він три бочки, чи весь мед забрав їхній, чи, блядь, нас це не їбе, блядь, це хлопці в канал, вони ж хотять і показують. Вони ж його показали, а це ж я поїду до Сереги на пасіку, Серега в мене точок купив, блядь, отой другий класний, бомбічний, помните, той в заповіднику, блядь. Серега, блядь, я виставив 2 роки тому, коли війна почалася. Думаю, нахуй він мені надо цей точок, блядь, косить там я не 50 сотих, і ще мене, я купив ще рядом біля себе 50, 25 сотих, тут в мене 50 сотих. Я не, в мене ні здоров'я, ні сил немає вкосить оте все, блядь. Я його продам, тільки виставляю, коли Серега дзвонить на другий день. Блядь, каже, я тільки пасіку з Донецька приїхав, сука, з Донецької області, де землю вижигають, блядь, з голою жопою. Приїхав, блядь, з сім'єю, з дочкою, з дітьми приїхав, із жінкою приїхав, блядь, купив точок той, блядь. Це ж хочу поїхати до нього подивитися, я ж йому покажу, блядь, скажуть, експортер, чи заготовителя рекламіруєш, блядь. А мені інтересно просто, як там той точок, там дійсно класно, там, блядь, дуже красочне місце, не знаю, як там щас воно. Так мало того, приїхав же ж цей парень, блядь. Купив ще сусідню, якщо покажу, він теплицю здоровезну построїв, жінка і дітки працюють, блядь, там, понімаєш чи ні? Це піздець, коротше, бро. Фух. Це піздець, коротше, бро. І я просто, я не знаю, я поражаюсь людям, блядь, я поражаюся тим дебілам, блядь, це просто ужас. І що не показати, не поїхати, що люди приїхали, блядь, оце, наприклад, вони носа втерли місним, блядь, які сидять і кажуть, блядь, нема тут де заробити, нема грошей, блядь, нема грошей, де тут де гроші, блядь, приїхала людина з голою жопою, блядь, і заробляє, і теплицю в'їбав яку, блядь, і пасіку, і старається, і той мед закупляє. І заготовитель, це, блядь, це мелке звено, це його задача перевести, відвести, блядь. Це не експортер, він не встановлює ціну. Йому яку кажуть ціну, таку він і продає, блін.
Фух. Короче, це просто піздець, понімаєте? Я ще хочу сказати, ось, короче говоря. Треба було сказати, я вже не пам'ятаю, чи я казав, чи не казав, я вже заїбався цей ролик знімати. Короче говоря, чи я казав, чи не казав, треба було взяти з експортера, блядь, бабки, нахуй. І той. І, короче говоря, взяти нормальні гроші, сказати, хай платить 1100, блядь. Ну він не заплатить таких грошей. І віддати їх на ЗСУ, блядь, купити їм дрона, блядь. Ще хочу сказати, ось, короче говоря, негарну новину. Пасічник з Хорольського району загинув. Парень, короче говоря, 200 сімей у нього було. Кратенко Роман Сергійович, дзвонив його колега, дядько плаче. Згадай, каже, його в ролику, тому що, каже, ну, він дивився твої ролики, каже. І той, і каже, ну, згадай його. Загинув, короче, парень молодий, пасічник, наш колега, солдат-стрілець третього відділення снайперів, взводу снайперів 44-ї окремої механізованої бригади військової частини А-4723. Слава і честь і повага до такої людини, яка захищала, блядь, пасічник і все. Немає його. І щоб такої залупи не було, блядь, треба допомагати ЗСУ, блядь, а не пиздіть тільки сидіть. Коли я собираю гроші, блядь, я їх віддаю і почитуюсь перед вами, щоб ви ж не пизділи, блядь, тоді, що я щось гроші собі замутив, блядь. <clears throat> Ви знаєте, яка ситуація хуйова. Не в цих медах, блядь, не в цьому всьому хуйні, блядь. Ви сидите, сука, дома, блядь, а там, блядь, на війні піздець твориться. Там піздець, там... Короче говоря, Льохи, що віддавали джипа, блядь. То каже, блядь, піхота пиздує тільки і все, блядь. Техніку не можна заганять, блядь. Тому що, каже, блядь, вертушка взліта за 5-6 кілометрів, блядь, і криє нахуй. Оце піхота, хлопці пішком ідуть, блядь. Да. А суми, блядь. Я на колеса собирав, короче, говоря, Стасові ось добровольчий взвод, блядь. Суми, блядь, держать нахуй. 450 чоловік було, зараз менше вже стало набагато. Сука, зарплати не получили ні разу, блядь. Добровольчий загін, блін. Роблять за їду і за одежу, блядь. Служать, блядь, за їду і за одежу, каже, блядь. Чо, ну, тоді ми не балакали десь місяць, ну, як то колеса той. Каже, три двохсотих, каже, блядь. І вони заходять і ДРГ, і пиздують, і ми їх пиздуємо, каже, ну, блядь, а це страшно, нахуй. Думайте про те, як помогти, про те, що ми живі остались, блядь.
А таким підарам, блядь, хочу сказати, що якщо ти, сука, дуже сміла, блядь, пиздуй на ЗСУ, чи ти, сука, сидиш дома, блядь, гандон ти йобаний, блядь. Да, короче говоря, я в ахуї з людей. Иногда хочеться знімати ролики, иногда я пропадаю, тому що вони заїбали мене ці ролики. Люди не цінять того, що є. Люди думають, тільки все хуйове шукають. <clears throat> Купив ту камеру, думаю, нахуй її продам к ебеням, блядь. Куплю собі айфон і буду знімати на телефон і монтувати буду на ньому. Хуй хто що оцінює, блядь, те, що я качество роблю, те, що я вкладаю, блядь, те, що я той, блядь. Воно нахуй нікому не надо, блядь, оказується. Воно попиздіть, блядь, та знайти якийсь изъян, так изъяна ж, сука, нема де шукати, блядь. Я стараюсь все робити, щоб заради пасічників було, щоб воно, блядь, було, щоб ви більше заробили, щоб вам угодить, щоб вам те, щоб лишнього не сказати, щоб лишнього не написати, блядь. Та їбалось воно все конем, блядь. Фух. Блядь, оце мене вивело з себе, нахуй, воно все. Оце я 3 дні вже ходив, думав, думав, знімати, не знімати, думаю, зніму, к ебеням воно все, нахуй. Хай відписуються ті всі долбойоби, нахуй вони мені нужні, блядь. Хай буде, блядь, 30-40 тисяч, ну будуть адекватні люди, блядь, які мене знають уже годами, які піддержують, які вірять, блядь. Які знають, що я кажу правду, а не найобую, блядь. А ті долбойоби, блядь, хай піздують, он, блядь, в ЗСУ, сука, умнічають, блядь. А не сидите дома, сука, заховалися, блядь, і не то. Я не йду в ЗСУ, я казав, що в мене з здоров'ям проблеми, я не можу туди йти, блядь. Я мог би с'їбатися, блядь, нахуй отсюда з України, к ебеням, блядь. Запросто, в будь-який час, з самого початку війни мог виїхати, нахуй. Та ні, ніхуя ж, блядь. Платив податки даже в ті місяці, коли, короче, блядь, тільки війна почалась, блядь. Думаю, державі ж треба, блядь, гроші. А ролик ви помните чи ні, блядь, чи ви забули, нахуй? Хто перший ролик, блядь, зняв, коли війна почалась, всі сиділи, сука. Всім страшно було, блядь. А я знімав ролик саме перший. Остановіть війну, блядь. І... Короче, ну його нахуй, блядь. Фух. А тоді підключився Льоха, короче говоря, Golden Honey канал. І всі остальні групу створили, блядь, в Вайбері. Для того, щоб помощь була. Люди виїжджали, боялись, не мали і змоги. А ще багато чого було, те, що вам не скажу. Бо таку казати не можна. Де серйозні вещі були. Да, бачите, воно забувається хороше, блядь. А якась тварюка йобана напише хуйню, блядь. І воно ж лайкають його, блядь, піддержуєм, блядь. Піддержуєм, блядь.
Я сказав, блядь, ото на поліграф приїжджаєш, сука, 10 тисяч береш, поки вони ще є, поки не потратив, блядь. Хоч один, хоч другий, хоч третій, блядь, скиньтесь нахуй. Для мене це вони зараз гроші, мені дуже нужні гроші, блядь. Для определенных дел. Колись розкажу, зачем вони мені нужні були, блядь. І що в цьому году, блядь, і так далі. Колись вам розкажу, прийде время, я все розкажу. Я ж вам показую, блядь, тільки вершину айсберга, блядь. Я вам не показую свою жизнь, що в мене происходит, що те, що це. Хоча ми б показувати, вам може інтересно було б. Ну я ж ніхуя не знімаю, я знімаю вам тільки вершину айсберга показую, блядь. Це така хуйня, пацани, понімаєте? І пацани, і дядьки, блядь, бо взрослі є мужики дивляться. Вивели мене нахуй з себе, піздець. <clears throat> Большинство людей нормальних, адекватних. Мені дзвонять, благодарять за канал, що я показую, стараюсь теж, блядь, десь їхати, десь когось показати. Ви ж, сука, не хочете показуватися, в кого пасіка велика, один величко согласився, блядь. Всі ж, сука, пасіки є здорові, так ви ж, блядь, ні, блядь, щось нове, нахуй, то щось, та ви ж нового нічого не покажете, просто як себе показати, нова людина. Інтересно ж, блядь. І людям подивитися. Ну нічого ж нового там нема в тому бджільництві зараз. Ну все ж вже розкрито і показано, блядь. Так як нове ми не покажемо, блядь. Ми себе не покажемо, блядь, а ми тільки можемо хуїсосить, коротше, блядь. Ні за що причому даже. Ото таке. Все, дядьки, коротше, говоря, що я вам хочу сказати. Не здавайте мед, блядь. Хто ви може не здавати, не здавайте. Ціна буде 100%. Коли вона буде, ніхто не знає, ніхто не каже. Кому треба бабки, нікого не слухайте. Робіть вам те, як вам треба. Нікого не слухайте, ні Сашка, ні Андрія, ні Петра, блядь, ні Василя, нікого. Робіть те, як вам треба, понімаєш? Тому що це життя, і воно у всіх різне. І все. Мені треба будуть бабки, я ж не показую, коли я б раз показав, що я здав. Ти, блядь, спеціально показав, блядь, що ти здав мед, щоб другі здавали, блядь. Та вони що, дебіли, блядь, чи що нахуй? Чи тут собрався детский садик, блядь, третя четверть, блядь. Що їм, блядь, що скажеш, та вони будуть робити. Я показую просто те, що я не показував і в прошлому году, коли я здав, і в цьому году не показував, чи не покажу, блядь. Мені треба бабки, я сказав, мені їх ніхто, сука, не позичить. Даже ніхто не дасть і не позичить, тому мені виходу немає. Оті нещасні 2 тони здать його, блядь, і все, нахуй, коли мені нужні будуть гроші. А вони мені вже нужні. Оце отак, я кажу чисту правду і розказую правду. Я ж кажу, хто не вірить, сйобуйте нахуй отсюда, і все, блядь. Ідіть до своєю дорогою, дивіться щось друге, блядь. Не їбіть мізки мені, ні людям, ні все. Я стану, мабуть, жорстче, блядь, коментарі ті удалять. Я не удаляв практично, блядь, це якщо вже якісь обзивання, не, ну те, що нема, це, наприклад, барига, блядь, або ти цей. Вон хлопці ходять, дивляться, коротше, що я тут бесідую. Коли обзивають, не... А цього немає. Я понятно, що заблокірую. Або якісь, може, це кацапчики зальотні, блядь.
Коли там просто критика йде, ну по ділу критика, що це не так зробив, що ну так це нормально, блін. Ну це нормально, ну коли просто обзивання йдуть, це, блядь. Це неприпустимо, блядь. Ти стань, зніми на свій канал, зроби і розкажи, як треба робити, як зробити оту пасіку органік. Ти стань, зроби, покажи, як треба те, покажи свою пасіку, розкажи, блядь. Заагітіруй людей не здавати, а потім по 60 не здали, а тепер по 40, блядь, здають. А тоді нахуй вигребеш та і все від людей. Оце ото. Я вибачаюсь, я хочу вибачитися перед вами, що я сказав, може, якісь слова. <laughs> На якісь я сказав багато слов хуйових, блядь. Вибачайте. Це крик душі. Я попередив перед началом ролика, щоб дітей і, коротше, жінок вигнали. Всю. Я следующий ролик почну, як будто би цього всього і залупи не було. Надіюсь, ви мене поняли. Всім своїм нормальним людям, всім, які мене знають годами, я хочу виразити подяку. А всім долбойобам і хейтерам кажу, пиздуйте нахуй отсюда. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! І слава таким героям, блядь. Всё.